Виконуємо номер 1103 із підручника Алгебра 7 та номер 52.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Чи є лінійним рівняння з двома змінними? І всього 6 завдань. Приступаємо до виконання. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду АХ додати BY дорівнює С, де Х і Y змінні, А, Б, С коефіцієнти або числа. Не видно, повернула, тепер видно. Отже, перше рівняння у нас виду АХ додати BY дорівнює С, тому є лінійним рівнянням з двома змінними. Лінійне рівняння з двома змінними. Завдання друге у нас х у квадраті, тому дане рівняння не є лінійним рівнянням з двома змінними. Третє також лінійне рівняння з двома змінними, де c дорівнює 0. Лінійне рівняння з двома змінними. Четверте у нас змінна y у знаменнику, тому це не є лінійне рівняння з двома змінними. П'яте лінійне рівняння з двома змінними, а дорівнює 0. І четверте в нас і шосте у нас y у квадраті, тому це не є лінійним рівнянням з двома змінними. Номер 1103 із підручника Алгебра 7 та номер 52.2 із підручника Математика 7 виконано.